Пекельна спека у Дніпрі та й по всій Україні. Її важко переносити не тільки людям, але й тваринам. Чотирилапі особливо чутливі до перепадів температур та потребують догляду. Котиків стригти не потрібно, для них це шкідливо, а от вичісувати потрібно регулярно.
По-перше, треба, щоб в них був якийсь холодний куточок. Да, це, можливо, ванна з кахелем такого плану. А, все. По-друге, ну, є багато видів та, захисту від, від спеки. А, ще важливим чинником з'являється їх грумінг, стрижка, особливо якщо це е, довгошерстні коти, да, як у нас. У нього шерсть дуже довга. А, тобто його треба вичісувати у грумінга професійно, так, щоб вичісувати шерсток, щоб їм було не е, жарко, а, да, тобто не спекотно. А, також можна використовувати як для собак охолоджуючі коврики, да, тобто їх достатньо покласти в холодильник в момент включення світла і, там, наприклад, на відключенні е, давати коту на ньому лежати. Ну і кондиціонери, да, тобто зараз це дуже болюча тема, але вони є і вони повинні вмикатися для захисту наших тварин, да, тому що ми їх любимо дуже сильно. Да, тобто зловити тепловий удар можна будь-де, навіть вдома під диваном, і це наразі дуже велика проблема, тому що позначка термометра вже біля сорока, да, і вдома дуже душно, жарко. Важливо, наприклад, якщо немає кондиціонера, да, тобто можна створити провітрювання в кімнаті, да, тобто відкрити вікна, все, але вікна несуть у собі загрозу для котів, на жаль. Да, тому що ми стикаємося дуже часто з тим, що коти випадають з вікон, вони застрягають в вікнах, особливо в, в євровікнах. Це можна запобігти покупкою спеціальних пристроїв, тобто які чіпляються на відкрите вікно для неможливості випадіння кота. Також з моментів, які можна зробити вдома без кондиціонеру, да, тобто це наші звичайні вентилятори, да, вони споживають мало електроенергії, і можна з цим змащувати, з протирати кота, да, вологою серветкою. Тобто це важливий процес, просто зволожуйте її так, щоб не текло, да, нічого такого не було, і просто берете і протираєте отак от котика. А чому важливо саме не намочування кота, а протирання? Тому що при намочуванні може виникати парниковий ефект, тобто уражена шкіра, якщо, наприклад, є якісь ураження, да, можуть далі виникати дерматити, піодерми і таке інше.
А, плюс до всього вони можуть навпаки там холодно-гарячо, холодно-гарячо виникати запалення навіть легень. Да? Тобто це, знову ж таки, дуже важливі моменти для кота. Да? Тобто ми повинні йому облегшити, да, його існування, а не нашкодити йому здоров'ю. Тому все робимо дуже обережно, да? Тобто не перегріваємо, не переохолоджуємо тварин. А, да, тобто і котів, а, у нас вдома не тільки коти живуть, да, тобто і гризуни, гризуни теж дуже чутливі до цього всього, тому о, температура в приміщенні має бути якнайменша.
У тіктоках багато порад про обгортання тварин холодними рушниками. Але так ви можете нашкодити своєму улюбленцеві.
Важливо не перестаратися, тому що та, можна огорнути, але всередині температура буде знижуватися достатньо сильно. І знову ж таки ми викликаємо переохолодження, ну, там не переохолодження, да, але викликати запалення легень, якщо ми так дуже гарненько його потримаємо, да, намочимо, знову ж таки можна. Тому краще просто протирати раз деякий час, особливо коли там немає світла, да, коли світло є, використовувати додаткові методи типу кондиціонерів, вентиляторів, таке інше.
Ось цей красень працює і живе в клініці. І йому теж спекотно, лікарі його вичісують регулярно.
Це наш кіт Габапентин, да, тобто його я знайшов під своєю машиною ще три роки назад, достав, привіз, і чогось він так запав душу, тому що ми з ним цілий день проїздили по викликах по роботі. І зайвої ніякої дискомфорту не було, тому він залишився у нас. Названий в честь заспокійливого, яке ми найчастіше використовуємо для агресивних котів, тому що, ну, він у нас такий паличка-виручалочка, допомагає з дітьми погратися, коли треба зробити переливання крові комусь, да, хто екстрений там з анемією приїжджає, або з лейкозом, або ще з чимось. А, ну, такий трошки характерний, але на габапентині він дуже гарно дається все зробити. Він співробітник, да, тобто ми на ньому відпрацьовуємо і дослідження УЗІ, да, якщо треба, і кров набираємо, катетери ставять, да, тобто приходять до нас дитячі з дитсадка екскурсії, да, тобто ми тут розважаємось і з ним, і він всіх розважає, і людей заспокоює.
Собаки різних порід не менше потерпають від спеки. Особливо, якщо господарі в прагненні охолодити тваринку беруть чотирилапого на пляж.
Є, знову ж таки, ті самі коврики охолоджуючі, да, Плюс грумінг обов'язковий, да, тобто будь-яка собака потребує грумінгу. І прогулянки. В них є, собакам зазвичай гуляють два рази на день, як мінімум. Да, тобто графік прогулянок має змінитися на ранішній і вечірній, да, тобто коли жара вже спала.
Бережіть своїх чотирилапих. Якщо котик чи песик став кволим чи втратив свідомість, найперше треба знизити температуру тварини та перенести її у прохолодне приміщення, а далі звернутись до ветеринара.